В цьому світі існує інтерв'ю, де Спартак Субота каже, що ті, хто нарили на нього компромат, не вивезли наслідків.
Як часто буває, що людина там на когось нариває якийсь компромат, потім освітлює його, а потім не стягує.
А ще існує відео, де Дурнєв погрожує, що він з друзями прийде до вас. Але в цілому я згадав ці прізвища виключно для експерименту, чи поширить YouTube це на більш широку аудиторію. А ми говорити ми будемо вообще про інше. Да, кіт?
А що це у нас за пузіко? Що це у нас таке за пузіко?
Почнемо з життєвої ситуації.
А що це в нас за пузіко? А що це в нас за
Дівчата, ну скажіть, що було. Хлопці, скажіть, що було. Ну, не скажете, ви вже все-таки на небі. Так от, діліться своїми травмами стосовно животика. Е, хлопці, ви пишіть, чому ви любите цілувати жіночі животики, а дівчата пишіть, чому ви любите комплексувати через власні животики. Бо я знаю, що проблема досить популярна. Вітаю вас на альтернативному шоу. Це черговий випуск освітньо-розважальної передачі. Я подумав, що нам не вистачає брендінгу, тому давайте додамо логотип. По-моєму, він ідеальний. Їдемо далі.
Якщо ми розійдемося, чи будеш ти ще з кимось зустрічатися?
Чесно, пита... я розгубився від питання, а що треба робити? Типу, а що в такій <laughs> ситуації? Правильно відповідати, вибачте, якщо ми розійдемося, прозвучало, я уйду в монастир монаха? У мене таке відчуття, що панянка розраховує на якусь відповідь окрім так.
Ні, реально, скажи, чи ти би ще з кимось зустрічався?
Так.
Ти не прийшов.
Я теж не пройшов. Пацани, пишіть, хто пройшов.
Назви ім'я дівчини вже.
Саша?
Прямо так, зразу ім'я, ну, Олег.
Який твій улюблений день в році?
День народження кота.
Твоє день народження.
Неправильно.
Блін, ми всі мимо. Що за діла?
День нашої річниці.
А!
Ти б поцілував мою найкращу подругу, щоб врятувати мені життя?
Та і. Просто так.
Щоб рятувати твоє життя?
Угу.
Да.
Тобто, ну, ти б мені зрадив.
Ну, то що ти хотіла померти?
Ти б мені зрадив.
А ти померти хотіла?
Я би краще померла, ніж ти б мені зрадив.
Добре.
Окей, дівчата і хлопці, пишіть, поцілунок це зрада чи ще ні?
Все, мінус.
Слухайте, абсолютно не токсичні стосунки. Мені дуже подобається, я підписуюсь на їх пару і буду слідкувати. Ну, ви ж...
Яка в мене токсична риса характеру?
Ти змушуєш його відповідати на відео на дурні питання? А?
Ти любиш гроші.
Оце і моя токсична риса характеру, я теж люблю гроші. До речі, стосовно про це, на Донателло і на BuyMeACoffee тепер доступно п'ятнадцять унікальних матеріалів для всіх донаторів від одного долара. Я там все оновив, переробив, оформив під параграфки, фички, під параграфички, і там все тепер є. От можете насолоджуватись кіно, музика, альтернативи подкаст-терапії, додаткові відоси. Все за долар.
Мінус. Якщо я попрошу показати мені фото найгарнішої і найсексуальнішої дівчини, яку ти коли-небудь бачив, кого ти покажеш?
Питання чудове. Е, проблема в тому, що ну, гарних панянок багато, я б не зміг вибрати. Тим паче гарні і сексуальні для мене це все-таки трошки різні категорії. Ну, тобто, не кардинально різні, але я маю на увазі, що ну, гарна панянка, от вона така гарна, я можу сказати, от вона гарна, а от сексуальна панянка — це от трошки інший типаж, як на мене. Ну, це чисто моя думка. Але да, я теж тест не пройшов.
Чого ти боїшся?
Тебе без макіяжу.
Ну, знаєте, після цього опитування я її в макіяжі боюсь, тому що, ну, от якби мене застали отак, я би розгубився.
Подумай, чого ти боїшся найбільше в житті.
Померти.
Ні!
Чого?
Втратити
Підтримку моїх вельмишановних глядачів. Тарас, дай п'ятюня, братас.
Тра- Тратити тебе.
мене! Тарас провалив цей тест.
Категорія «Освітній контент». Говоримо про любощі українською і літературною.
Як сказати сношаться, але українською і літературно?
Добре, перша альтернативна розпу... розпустарня починається.
Милозвучніше. Кохатися. Ну просто щ... лицятися. Зараз кажуть, підем по... А Шевченко колись писав: нумо серце лицятися та поїдем вінчатися. І теж таке достатньо ніжне. Любитися. Принагідно нагадую, що в мене є інстаграм, де в мене зараз проходить збір на роботу.
Інстаграму в мене немає, але там панянка розповідає про свій збір, я скажу про свій збір. Вельмишановне панство, альтернативи, альтернативочки. Фінальна пряма збору для сімдесят сьомої на авто. Залишилось шістнадцять тисяч. Якщо це відео подивиться більше тисячі людей, то це по шістнадцять гривень з кожного. шістнадцять гривень з тисячі людей. Давайте закинемо і закриємо, будь ласка, я вас дуже прошу. Це дуже потрібно мені. Мені ще з Твіттера після цього йти і прощатися з усіма і вообще займатися іншими зборами, іншими проектами. Дуже важливий для мене збір. Якщо є можливість, підтримайте.
Та на закусочку це перелюбствувати. Тут навіть мається не просто статевий акт на увазі, а саме така зрада позашлюбна. Це ми, звичайно, засуджуємо. Дякую, що
Так, е, зрада. Повертаємось до попереднього фрагменту. Там хлопець готовий був перелюбствувати заради коханої. А на що готові ви заради кохання?
Тобто, ну, ти б мені зрадив.
Ну, то що ти хотіла померти?
Ти б мені зрадив.
А ти померти хотіла?
Я би краще померла, ніж ти б мені зрадив.
Добре.
Це перелюбствувати.
Дуже довгий час у них же ж зовсім не було навіть монетизації, вони працювали от, ну, повністю, повністю безкоштовно.
До дві тисячі сімнадцятого року.
Да.
Продовжуємо освітні моменти стосовно монетизації дуолінгво. Е, дуже прикольний проєкт, не знаю, чи корисний, важко сказати е, з точки зору самоосвіти, але от з точки зору апки, взаємодії, комунікації, пасивної агресії дуолінгво.
дев'яносто чотири відсотки людей використовує застосунок безкоштовно. Платить тільки шість. Тобто інші ці дев'яносто чотири відсотки людей дивляться рекламу. Але на цих шести вони заробляють більше грошей, що забавно. Тобто
До речі, ну, типу, ключовий момент, е, от вам фінансова інформація і допоможе будувати ваші проєкти, фінансове планування. Є сто відсотків користувачів, і дев'яносто чотири відсотки з цих користувачів приносять грошей менше, ніж шість відсотків користувачів. Розумієте? Ну, тобто, абсолютно більша маса аудиторії менш вигідна, ніж е, та, що може платити. Власне, це ви можете відчути, якщо ви креатор, і по спонсорки, і по донатам. Ну, на цьому каналі також, якщо ми говоримо про фінансову складову, то з монетизації я отримую менше, ніж з підтримок, донатів, спонсорки. І це при тому, що спонсорів там у мене не дуже то й багато, і донаторів, але там десять тисяч переглядів не дають того самого, що сто спонсорських підписок.
Я якось малим приїхав в село, мені вісім років, бабуся каже, який півник тобі подобається?
Хвилинка драматичного гумору. Ну, насправді, у мене таке відчуття, що у більшості українців життя – це трагікомедія. Ну, реально. Це якби смішно, але дуже больно.
І я без задньої думки показую на півника, який мені подобається. І вона на моїх очах сокирою відрубає йому голову.
Життєва історія. Якось моя дівчина приїхала до мене в село, і мама показала дику качку, яка прибилась е- серед наших звичайних качок. І вона така прикольна була, вирізнялась, ну, типу, кольорами і всьому іншому. Вона така, гляньте, яка прикольна качка, типу. От. А наступного дня ми, коротше, снідали, і мама каже, це та качка.
Він біжить ще отак метрів сто без голови. Прикиньте, я нагадую, мені вісім років. Ну, в мене така травма дитяча була, в мене так тригерило. Я до двадцяти років нікому не казав, що він мені подобається. Я...
Е, отой.
Я дуже сильно здивувався, коли дізнався, що ти ще й айтішник.
По-перше, в ай ті зараз ще гірше, мені здається, ніж в інших сферах.
Хороший музикант, чудова музика, Альбом «Вугілля», «Звуки молоті» рекомендую, можете зацінити. Я здивувався, коли дізнався, що він айтішник, тому це для вас просто хвилинка цікавинка.
Глобальна рецесія, ринок в кризі, американці роблять лейофи, лейофи – це шалені звільнення, перенасичений кадрами ринок, бульбашка лопнула, в ай ті все хуй.
До речі, незважаючи на те, що я невеликий фанат левів на джипі і... Тож Раміна? Хто ти? Ти Раміна? Я не знаю, хто це. Буде Раміна. І Раміної, от. Але я зацінив цей фрагмент. Дуже прикольна концепція.
Є старий народний метод, як вирішити проблему. Переназви її.
Як?
Це не розлад адаптації, а це в тебе прокачка способу неадаптації до мінливих умов.
Ого!
Рабство назвали робота. Все, нема проблеми рабства.
Опа. Даже сильно не заморачивались. Работа, раб, слово есть.
Бачиш, в деяких країнах взяли, переназвали корупцію, назвали її лобізм.
Можемо якось?
Все, нема проблеми корупції.
Ну да.
І тут е, я розвалився, бо я вважаю, що Україні дуже не вистачає відкритого лобізму, бо ну, наша е, система, вона налаштована так, що в світі, в Україні повинні бути святі люди, чиновники, от святі, прям, знаєте, Богом нам дані, які будуть робити все для України і народу за тридцять тисяч гривень. Ну, розумієте, влада, яка є у людей, ну от відносно, беріть чиновника будь-якого рівня, від малого найбільшого до Верховної Ради, і влада, яка у них є в руках, вообще не співставна грошим, які їм платять офіційно. І якби у нас була відкрита система лобізму, ми хоча б знали, чому вони топлять. Ну, за бабос, ну, відкрито, які питання. Типу, людина лобіює певні речі. І я якось чув, що у нас навіть була розмова про це, і чувак називав себе лобістом бурштину в Верховній Раді. Я не пам'ятаю, хто це був з політиків, але він відверто казав, що, типу, от я лобіюю там узаконення видобутку бурштину, або там розширення повноважень, або розширення копалин, щось таке. Ну, він лобіює бурштинову тему, коротше. І він каже, ну, типу, да, це заради грошей, там велетенські гроші, ви навіть не уявляєте, які це великі гроші. І я такий, ну, це було прям дуже чесно. Що не надо, не, не мав цього, то я все за народ. Ну, типу, як на мене, ключове це мати баланс. Тобто, ти маєш велику владу, ти маєш великі обов'язки, до тебе велика увага, і ти можеш при якісній роботі і при якісному балансу між інтересами і людьми, і бізнесу отримати велику нагороду. А у нас виглядає так, що ти повинен за копійки пахати заради людей і їх світлого майбутнього. Ну, очевидно, що в такі умови приходять люди, які, ну, абсолютно не хочуть пахати заради людей. Тому що тільки вони можуть дозволити собі так відверто брехати. І от ця думка вкотре нагадала про себе після цього фрагменту, мені дуже сподобалося.
Це панянка з каналу Nana in Korea. От это от все, от это от все. Можете подивитися, як цей корейчик їв борщ і варив борщ на ютубчику.
Топ п'ять продуктів в Сільпо, які купують українці за дві тисячі двадцять третій рік.
Хвилинка цікавинка про український ринок. Так, що найпопулярніше? Коротше, банани, е- куряче філе, огірки, мандарини і лимони.
Ага.
Підказочка лимон.
Лимон, друге місце.
Да, це логічно. Ні, це насправді правдивий топ, я вірю в цю штуку.
Чесно кажучи, лимони і мандарини були трошки неочікувані, бо я думав, що це дуже сезонна тема. Але от тепер ви знаєте більше.
Жінки, настав час визнати, що наші способи боротьби з об'єктивацією вже трішки не актуальні. Того я пропоную об'єктивувати чоловіків. От дивіться, йдете ви така по вулиці, а там симпатичний мужчина. Ви до нього така: мальчик, іди сюди, кс-кс-кс. Такий симпатичний, да що ти ламаєшся, тьотя не обідить. Може, по кофійку і до мене зробиш тьоті приятно?
Коротше, от, тема про об'єктивацію, давайте поговоримо коротенько. <clears throat> В першу чергу, моя думка для чоловіків, але все-таки вийшло вже так, що дуже часто от приклади і концепцію, як наводить панянка, говорять симпатичні дівчата. І хлопці, очевидно, в дуже комічному ключі на це реагують в стилі: ну що, звісно, я поїхав, давай, зроблю тобі приємно, все що угодно. Тут ось в чому деталь. Такі ситуації бувають в житті. Реально. От. І, ну, вони надходять не від таких панянок. І типи, <laughs> можливо, просто не опинялись ніколи в такій ситуації, але мені взагалі не складно е- зрозуміти дівчат і те, наскільки вони, ну, переживають і відчувають дискомфорт через кетколінг, тому що вже так вийшло, що я не дуже популярний у дівчат, але є певна категорія панянок, яким я цікавий чомусь. І це не та категорія, що цікава мені. Тому я декілька разів був в дуже некомфортних ситуаціях. І я такий, можна я звідси піду? Увага від людей, які тобі не ок, ну це неприємно, дуже сильно дискомфортно. А це при тому, що я не відчуваю небезпеку, я відчуваю крінж в першу чергу, але я дуже-дуже хочу спетляти з цією ситуацією швиденько. От. І тому типам, напевно, варто все-таки задумуватись це не через призму того, що до них підкачує кетколінгом симпатична панянка, а от про інший досвід варто задуматись, коли, ну, їм приділяють увагу люди, які їм взагалі не цікаві, абсолютно безмежно не цікаві. І я подивився, як тоді вони такі, звісно, да, поїхали, ти що?
От, е, або їдете в транспорті, да, і там мужчина в сірих спортивочках, ви отак за жопку, ать! А він такий: боже, жіночко, ви що, домагаєтесь до мене? Ти така: мальчик, мальчик мій, ч-ч, хороший, ти що, ти ж знав, що ти вдів, ти знав, куди ти йшов.
Як ви думаєте, хто може бути конкурентом Netflix?
От як ви думаєте, хто може бути конкурентом Netflix? Звісно, підписка на Донателло за сорок гривень і спонсорська підписка на Альтернативний за десять гривень. Тому що за десять гривень на цьому каналі спонсорної підписки ви отримуєте іконку біля нікнейму, емодзі котиків і п'ятдесят унікальних відео. А за підписку на Донателло отримуєте ще пачку контенту. На момент запису цього відео це більше десяти унікальних матеріалів, але я думаю, що воно зростатиме, тому що я зараз над цим активно працюю. Тому, ну, очевидно, що Альтернативний — це і є конкурент Netflix. Але от е, панянки з подкасту чомусь вважають не так, можливо, ще не знають все.
А насправді одним з конкурентів Netflix є Uber.
Uber, та?
Та ти що?
Uber. Тому що, я поясню, тому що ти, в тебе є два варіанти.
Чекай, поясни, я, я не...
Ну, в тебе є багато варіантів, але в даному випадку, типу, ти можеш залишитись вдома і дивитися Netflix, а можеш викликати Uber і кудись поїхати.
Я недоволен, коротше, що про мене поки не говорять як конкурента Netflix, але ми в процесі. Наразі це все. Пишіть, чи сподобався вам випуск. Якщо не сподобався, також пишіть, буду дуже вдячний. Не забувайте підтримати збір, папа, і всього вам найкращого.
Кіт спить, лежить. Це не той канал, але хоча б на цьому він спить. Коротше, зараз у вас на екрані є рекомендації, ви можете подивитися інші відео або можете подивитися перший випуск неймовірного альтернативного шоу. А поки ваші очі стають все важчими, тіло розслабляється і вам хочеться спати.